Цього року центральну новорічну ялинку привезли із села Вербівки, що на Рожнятівщині, із Краснянського лісництва. Високу і струнку лісову красуню доставили до Калуша завдяки приватному підприємцю Віблому, який надав автокран і тягач. А от встановленням та прибиранням новорічного дерева зайнялися працівники комунального підприємства «Калуш-Автодор».
Вартість ялинки з перевозкою чотири тисячі чотириста цього року коштує. Між іншим, ялинка, оця, що ви бачите, і ще є маленькі ялинки, які будуть розподілені по місті і тут на площі. Всього цей рік коштує тисячу двісті гривень. Брошнівський, Краснянський, Краснянське лісництво нам радо їх надало. Значить, ялинка цього року дуже висока, красива. Ялинку, між іншим, їздив вибирати заступник начальника управління житлово-комунального господарства Микола Дмитрович Шнайда. І от сьогодні ми вже її докінчуємо прибирати. Значить, до Дня Святого Миколая ця ялинка повинна вже світитися і радувати калушан.
Другу ялинку встановлено на вулиці Пушкіна поблизу торгового комплексу «Прометей», де силами ВАТ «Лукор» і товариства «Карпатнафтохім» облаштовано спеціальний майданчик для проведення новорічно-різдвяних свят.